Десята енергія у матриці долі. Енергія циклічності, фарту, удачі, потоку, інтуїції. У наступних відео я буду розкривати тему всіх арканів більше, глибше, а у цьому я хочу поговорити про 10-й аркан у прогнозі на період. От коли десятка стоїть серед тих енергій, які стоять у вас там конкретно на цей рік. Десятка найнепередбачуваніша з усіх енергій. Коли ми говоримо про дев'ятку, ми можемо вже уявити, що буде рік більшого заглиблення в себе, самотності. Коли ми говоримо про шістку, це про вибір, про те, що відносини виходять на перший план. Четвірка – це динаміка в кар'єрі, в навчанні. Коли ми говоримо про десятку, у нас три знаки питання. Що буде? А хто знає, що буде? Десятий аркан уособлює собою долю. Це от схоже, як руна Пертро в рунах, руна долі, невизначеність, як асоціація з мішечком рун, коли ми засовуємо руку в мішечок, витягаємо, не знаємо що. І от те, що ти витягаєш, оце і буде твоя доля. І десятку я бачу так, що отой фатум, оте ваше вище я, вища структура, яка розуміє, що в цей момент ви потребуєте різкого повороту в житті задля того, щоб вийти на більш позитивну площину свого буття, вийти, стати ближчою до свого призначення. От начебто ви на роздоріжжі, і ви замешкались, і тут вам треба зробити цей поворот. Так от, оце вище свою божественну руку засовує в мішечок, з якого має витягнути саме те, що і буде вашим даром, вашим фатумом. І вона витягає оту руну. Це може бути руна Вуню, як подарунок, як дар. І в цей момент, от саме в рік по 10-му аркану, також може бути і день по 10-му аркану, числа 10 або 28 будь-якого місяця. У цей день, у цей рік ви можете отримати якийсь дар, там хтось вам надішле суму грошей неочікувано для вас, або виграш якийсь, або якась ідея настільки раптова і неочікувана, і прекрасна, яка вирішує ту проблему, з якою ви не могли справитися. Або хтось вам зробив пропозицію руки і серця. Але 10-й аркан часто підносить неприємні події.
І це той випадок, коли оте вище засовує руку в мішечок і витягає руну. Хагалас або Турісас, Ейвас, руна випробувань, втрат, заглиблення у своє больове, зустріч з болем, фізичним болем, внутрішнім. І в цей період може відбутися щось важке, якась травма, ДТП. Коли ви планували, наприклад, розширення бізнесу, а тут вас обмежили і ви впали в боргову яму, ви втратили нерухомість, втратили гроші, або закрили кордони якраз тоді, коли ви мали переміститися, і все було домовлено, а тут у вас, припустимо, вийшов строк вашого паспорта, ви про це не знали, щось з документами, щось у взаємовідносинах. І це для вас було шоком. 10-й аркан, він включає події, які дають відразу ситуацію шоку. Як це трапилось? Що з цим робити? Це змінює фокус, це змінює життя. І найчастіше здається, що це кінець всього. Тут схожа десятка з шістнадцяткою, але десятка, вона найбільш непередбачувана, тому що якщо шістнадцятка взагалі щось забирає, десятка робить поворот цією ситуацією. Якщо це щось негативне, значить саме проживши цю ситуацію, ви маєте переосмислити своє бачення себе, свого життя. Це для вас про щось. І та ситуація, якою б вона зараз для вас не була, приємною чи не дуже, вона згодом зміниться. І все буде відбуватися по волі долі, отієї руни, яку витягнула вища рука. І для вас це повернеться подарунком долі. І почнуться якісь зміни, піде динаміка, яку потрібно і сприймати дещо по-філософськи. Тому 10-й аркан може дати реалізацію мрії, зустріч, яка відкриє нову лінію долі, відносини щасливі, може бути виграш, серйозний прибуток, відкриваються двері і трапляються потрібні люди. І важливо бути відкритим цьому потоку. Я рекомендую для кожного, в кого десятка стоїть на періоді, і також для усіх абсолютно, хто проживає оці портали десятки, коли ви бачите, прийшло 10, от завтра буде 10 число, або 28.
Ви налаштуйтесь з самого ранку, ще з ночі, що в цей день ви війдете в легкості, в довірі до всього, в позитивному сприйнятті людей, себе, що б не було. Вам можуть даватись перевірки. І якщо ви будете в легкості, в гнучкості, готові до будь-чого, десятка може дати вам дари уже до кінця дня чи на наступний може дати вам якісь приємні подаруночки. Найменші, але приємні. Тому що періоди по 10 аркану – це такі портали перевірки вас. От, а вже в кого десятка стоїть на рік, то вже будьте готові, що цей рік переверне ваше життя. По даній енергії включається фатум тоді, коли людина в стані застою. От час уже щось змінити, а вона в сумнівах, вона підозріла, вона копається в собі, щось там витягує з себе, сумнівається, вона думає, що динаміку проживає, насправді це застій. Ну і доля тут розставляє все по місцях. Ми враховуємо не тільки десятку, біля неї стоять ще кілька енергій, і вони можуть показати, куди буде йти динаміка, в чому відбудуться зміни. Коли в прогнозі на період ми бачимо, там може йти десятка, вісімка, вісімнадцятка, от ще інші аркани. Враховуємо це. Тому запам'ятайте, 10-й аркан говорить, ситуація не підконтрольна вам. Усі ваші плани не у вашій владі. Доля управляє нею. Якщо вам близька тема звернення до богів, вам цікаві езотеричні вчення, ви можете також звернутися до богинь долі, до Норн, Мойр, для того, щоб заручитися їхнім благословінням, налаштуватись на той тонкий план, адже вони управляють долею. Якщо ви проживаєте цей період у плюсі, то без будь-яких ваших зусиль все, що буде відбуватися, буде нести користь для вас. І ви отримуєте бонус, подарунок за всі попередні старання ваші, як винагорода. Тому, якщо в цей день приходять грошові надходження, ідеї, гарно складається комунікація з людьми, з якими раніше були проблеми. От просто прийміть це з вдячністю і знайте, що це вам бонус, це закономірна винагорода за ваші старання. Ви вкладалися сюди, і от ви вступили в цю щасливу лінію по 10-му аркану, і вам воздалось. В цей період слідкуйте, батьки, уважно за дітьми, щоб вони були в безпеці і щоб вони були в тому середовищі, яке несе їм користь. Навчальні програми, відпочинок, спілкування з оточенням, яке несе користь. В цей день ризики для тих, хто спілкується з людьми, які не сприяють розкриттю потенціалу, вони вам не рівні по вібраціям, і може відбутись певний дисконект, і от в результаті десятка може вас вибити з колії негативними подіями. Вибирайте людей позитивних. В цей день не рекомендується ні думати, ні говорити не негативно. Не потрапити в інший потік, не зловити негативну фортуну. Тому будьте уважні. І не можна бути повністю пасивним. Цей період чудовий для активності, для розслаблення, для того, щоб насолоджуватись життям, чим би ви в цей період не займалися. Також десятка може програтись по-різному для людей з десятками в мінусі чи з десяткою в плюсі. Тому якщо в вашій матриці долі є десяті аркани, подивіться, де вони знаходяться. Чи ви в зоні ризику, якщо вони у вас у кармічних програмах, чи ви в зоні плюсу. Особливо будьте уважні, якщо вони у вас у кармічній програмі душі, у кармічних родових програмах. І слідкуйте, якщо 10-28 числа у вас відбуваються неприємні події, ну, значить це знак мінусу по вашій особистій матриці, якщо у вас є десятка. Якщо у вас десятки немає, також слідкуйте, чи помітите ви якусь тенденцію. І так щодо кожного аркану. Для людини, яка по 10-му аркану вийшла в плюс, 10-й аркан у прогностиці може також містити ризики, тому що всі ми живі люди і можемо бути як на низьких вібраціях, переживати втому, сум, якісь негативні події, хвороби, переживати за себе, за близьких своїх. Але 10-й аркан не любить цих сумнівів і важкості, тому постарайтесь. Постарайтесь все-таки мінімізувати оті ризики і налаштуватися на приємне, на хороше. Також 10-й аркан є основною енергією жовтня, тому жовтень буде для вас також показовим щодо цього.
Налаштовуйтеся на покращення, на успіх, тягніться до позитивного. Якщо життя у вас вводить в цей день в негативне середовище, де ви змушені спілкуватись не з тими людьми, де ви самі встрягаєте в власний негатив, задумайтесь, чому так відбувається? Нічого нема випадкового. Значить, час переглянути своє ставлення. Час сказати якимось людям «ні, я вибираю інакше». Ми завжди можемо сказати «ні». Ми завжди можемо сказати «так» собі, своєму новому «я». Теоретично ми зараз підковані, ми знаємо, що треба бути гнучкими, відкривати серця, йти в розвиток, все ми знаємо. І коли я проводжу консультації з матриці долі, в теорії всі все розуміють. Але от відбуваються ситуації, конкретні ситуації, і тоді в цих ситуаціях ви вже бачите, от вона ця десятка, як ти себе поведеш, чи шістнадцятка. Втрата, розлом, розрив, про що тобі це? І от тут і полягає пропрацювання в конкретній життєвій ситуації. Сприйняти правильно, прожити біль внутрішній, відпустити його, очиститись і навчитися жити по-новому. Отут і розвиток, отут і еволюція. Тому 10-й аркан може бути і ударом, і даром фортуни. Навчайтеся, любіть себе і скидайте зайву серйозність. 10-й аркан нагадує мені і руну Лагус, руна потоку, входження в свій потік. І коли людина проживає руну і вивчає її, так само, як і 10-й аркан, вона зустрічається з внутрішніми суперечностями. Я очікувала хорошого, а тут неприємне. Так який ти потік ловиш? По лагузу, по 10-му аркану, в який ти потік входиш? В якою ти увійшла у воду? 10-й аркан схожий на вітер, на порив вітру, пір'їнку, яку підхопив вітер, її несе, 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 вона піднімається вище хмар, вона танцює поміж дерев, вона не думає, що впаде, вона на позитиві, і це її тримає. Так само, як і руна Лагус, це входження в водний потік, проходження через емоції і відчуття себе на всіх рівнях, глибинне відчуття. Тому 10-й аркан, як енергія потоку, вчить нас відчувати той потік, в якому ви знаходитесь, в який вас втягує, негативні події, новини, коли ви засуджуєте когось, думаєте про когось не так, оцінюєте щось. Чи потік серця, чи потік, народжений з любові серця, вдячності за дар життя, коли ви тягнетесь до усього, що дарує вам розквіт, розширення, політ душі, творчість. Тому 10-й аркан, енергія потоку, яка відкриває двері, яка дає подорожі, спілкування, розширення, можливості, гроші, зв'язки, любов. Це отой скарб, який раптово людина, копнувши, викопує. Хтось буде довбити землю гектарами і нічого не знайде. А якась людина вийде для того на природу, щоб помилуватися квітами, подякувати землі за життя. І тут побачить, як виглядає з землі монетка, і викопає свій скарб. Ось 10-й аркан про що. Але це не може бути сплановано, запрограмовано. Це той фатум, пам'ятаємо, десятка – це доля, яка в цей момент натискає на кнопку «Старт». Час запустити вас на нову гілку реальності, запустити нові елементи у площину вашого життя. Ну, а як ви сприймете це? Це вже буде формувати оцю вашу гілку реальності. Від вас залежить ваше налаштування. Тому обов'язково налаштовуйтесь на позитив, на можливості, на те, про що це для мене, що б у вашому житті не відбулося. Тому важливо бути по десяточці, відкритою цьому усьому, що відбулося, бачити можливості, а не обмеження, нести позитивне налаштування до життя і дякувати кожен новий день. Тому ловіть знаки долі, легко ставтесь до життя і загадуйте бажання. Десятка не любить контролю, вона любить задоволення і довіри до змінам в житті. Якщо ви хочете розібратись краще у матриці долі, отримати свої підказки, як вийти з лабіринту ілюзій у шлях розвитку, пропоную вам отримати енергетичний живий аудіорозбір матриці долі від мене. Я відкрию вам коди успіху вашої долі. Шлях для усвідомлених.